Дівчат, всім привіт! Сьогодні для вас підготувала харківські прикраси, комплекти, також є окремо каблучки, сережки, браслетики, все дуже гарне, давайте дивитись. Дівчат, я побачила, що я не змінила дату на календарику, проте відео вже зняте, тому не звертайте, будь ласка, увагу. Почати хочу з дуже цікавого комплекту Араміль. По-перше, є ось така комбінація кольорів. Тут рожевий кварц, блакитний агат, культивовані перлинки. В наявності в 19,5 розмірі, інші можна замовити. Можна брати все окремо. Я ціну вкажу за комплект, кому потрібно окремо, пишіть в особисті повідомлення. Це комплект бестселер, неймовірно виглядає, універсальний, на будь-яку пору року підходить. Каблучка за вагою 11 грам, розміри повні. Підвіска 4,87 грами за вагою, вушко. Вона, до речі, нещодавно вийшла у продаж, раніше їх не було, тому багато хто з дівчат брав тільки каблучку сережки, можна ось добрати в комплект. Вартість повного комплекту 3470 гривень 95 доларів. А також, дівчат, є дуже цікаве поєднання в цьому комплекті: зелений авантюрин та рожевий кварц, каблучка у 18 розмірі. Тут зверніть увагу, сережки світліші йдуть, ніж інші прикраси. Можна взяти в комплекті, можна окремо. Це натуральне каміння, таке трішечки розходження за кольором допустиме. За вагою, дівчат, все те саме, дивіться лише поєднання камінців. Обидва варіанти дуже гідні. Інші розміри каблучок можна замовити, це стосується всіх прикрас. Далі, дівчат, є в наявності дуже класний комплектик на кожен день, легенький, називається Кіото. Каблучки є 17,5 і 18,5. А це варіант повністю срібний, також існує варіант мікс, там де ці гілочки, там чергуються позолота і срібло. Сережки за вагою 5,55 і каблучка 2,91. Комплектик родований. Ось такі застібки англійські. Також ще існує кольє, його можна замовити, як і інші розміри каблучок. Каблучка 1,5 на 3,3 см, сережки 1,3 на 3,4 см. Чудова вартість у комплекту 1570 гривень 43 долари. А далі, дівчат, дивимось класний комплект Каста. Перший варіант вставки натуральний малахіт, 18,5 розмір каблучки. Дивіться, які класні смугасті камінці. Цей комплект йде без сережок, тому що вони б вийшли важкі, надто важкі. Ось, наприклад, підвіска 13 грам, там плюс застібка, якщо б була, сережки близько 30 грам були, то занадто. Вага каблучки 14 грам.
Окрім тих вставок, що я зараз покажу, це малахіт, лабрадорит, ще можна замовляти з флюоритом і хризоколою натуральною. Дивіться, діаметр 2,5 см у камінцю. Довжина підвіски 3,8 см. Вушко. Вартість комплекту 3100 гривень 85 доларів. І, дівчат, другий комплектик з лабрадорчиками в наявності, 20 розмір каблучки. Цікава іризація, така блакитно-зелена. В підвісці більш просто блакитна. Вага каблучки 11,40, підвіска 10,25. А вартість така сама 3100 гривень 85 доларів. Далі, дівчат, є декілька вільних комплектів з ось такими кульками класними, сережки і підвіска. А знизу є кубічний цирконій такий величенький, і також тут дрібненький. Зараз покажу вам детальніше. Каблучки не існує до цього комплекту. Я завжди пропоную дівчатам каблучку з комплекту Феліче. Тут трошечки інакша форма у кульки, проте сюди чудово підходить, на мій погляд. Так, дивіться, вага сережок 6,5 грам на англійських застібках. Оксидоване срібло тут. Підвіска 2,92 грами. Вушко. Довжина сережки 3,2 см, підвіска 2,5 см і вартість 1570 гривень 43 долари. І одразу каблучку подивимось. В наявності у 18,5 розмірі 5,5 грам вага. Існує власний комплект до цієї моделі, сережки, підвіска. Можемо замовити, кому потрібно. До речі, цю модель можна у майстра трошечки зменшувати або збільшувати. Тут дозволяє конструкція, тобто можна 18-19 буде регулювати, якщо не хочете чекати. Вартість модельки 800 гривень 22 долари. Далі ось така ніжна модель з доріжкою фіанітів, 18 є розмір і 19,5, вага 3,40 грами, родована. Повітряна класна моделька і досить бюджетна, 585 гривень, 16 доларів. Далі ось така оригінальна каблучка Барселона в 16,5 розмірі. В наявності 5,93 грами за вагою. Дивіться, яка оригінальна форма. В принципі, на 16,5 воно підходить.
І вартість 880 гривень 24 долари. Далі, дівчата, акційна каблучка під назвою Легранд в 20,5 розмірі, 9,93 грами вага. Тут у нас культивована перлинка, фіаніт і штучний корал червоний. З нею абсолютно все нормально, просто вона залежалась, вирішила зробити на неї гарну знижку. Звичайна ціна 1025 гривень, а зараз ціна 800 гривень 22 долари. Також можна замовити сережки. Перлинка, дівчат, не жовта, вона кремова, це від лампи такий відлив іде. Далі, дівчат, є ось така гарна каблучка Louis Vuitton в 17,5 розмірі, 3,64 грами вага. А сюди дівчата беруть в комплект ось такий браслетик, дивіться. Є позолочені елементи, зараз ми його окремо роздивимось. Інші розміри також можна замовляти. Вартість каблучки 585 гривень 16 доларів. Браслет 11,5 грам, довжина тут регулюється, вкажу зараз на екрані на яку ручку. Три центральні ланочки в позолоті, дивіться. Застібка карабін. І ось так на руці виглядає. Вартість браслету 1645 гривень 45 доларів. І ще, дівчата, є ось така каблучка, також Louis Vuitton, 18 розмір, проте ця модель мало мірить, на 17,5 буде, 7,30 грам вага. Ось тут є всерединці чорна емаль, також на позолоченій основі. Ось такі візеруночки. Також класно поєднується з браслетом. Вартість каблучки 1025 гривень 28 доларів. Так, далі ось така класна також каблучка, на літо взагалі супер, Ніагара називається, 18 розмір, 4,49 грами вага, мікс кубічного цирконію, також вона родована. Ну і також в інших кольорах. Вартість вкажу на екрані. Так, тепер дивіться, що є в наявності браслетик лист, а довжина регулюється 18,5-22 см, 20-38 грами вага. Існує цілий комплект, його можна замовити, каблучка, сережки, підвіска, два варіанти, більша-менша, і ще брошка. Комплект, дівчат, бестселер, також не втрачає актуальність свою вже дуже багато часу. Ось так на ручці. Вартість браслету 2190 гривень 60 доларів. Наступним дивимось браслет Фієста, 15 грам вага, довжина регулюється, тут чомусь не вказана перша цифра, зараз також пропишу на екрані, до 20,5 см. А тут ось такий квадратний чорний цирконій. Цю модель також можна замовляти з білим цирконієм замість чорного.
Всі ось так. Вартість 1825 гривень 50 доларів. Далі, дівчат, є одна пара сережок Spirit, 11 грам за вагою. Тут у нас вставочка рожевий кварц натуральний і імітація хризоліту. Мені більше на нефрит схоже. Також ця моделька родована. А можливо, ще дозамовити браслет і можливий варіант замість рожевого кварцу бордовий такий улексит дуже гарний. На англійських застібках занижений штифт. Зверніть увагу на тоненьку мочку. Довжина сережки 3,7 см, вартість 1200 гривень 33 долари. Далі ось така класна модель сережок під назвою Amber, 7,91 грами вага. Тут мікс камінців, рожевий кварц, онікс, улексит, хризопрас та штучний блакитний агат. Ось така застібка. Улексит ось такій оправі в позолоті. Існує, дівчат, комплект, каблучка, за підвіску точно не пам'ятаю, можна спробувати замовити. Розмір сережки 1,8 на 2,3 см. Вартість 1240 гривень 34 долари. І, дівчат, останнє, що покажу, ось такий ніжний хрестик, вага всього 1 грам, родований у розсипі кубічного цирконію. Можна дитині, можна дорослому, довжина 2,8 см. І вартість всього 260 гривень 7 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!